Слава Україні! Черговий удар Росії. Є постраждалі на Харківщині та у Запоріжжі. Спецтрибунал за злочин агресії Росії. Пожежа на Кам'янеччині. Детальніше про це та інше далі. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. У ніч на двадцять п'яте червня противник атакував Україну, запустивши сімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Брянськ, Міллерово, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Росія та Чауда, Крим. Як повідомляє командування Повітряних сил Збройних сил України, протиповітряною обороною знешкоджено п'ятдесят два ворожі Б П Л А на сході, півдні та півночі країни. З них тридцять два збито та двадцять локаційно втрачені чи подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання ударних Б П Л А противника у шести локаціях на Одещині, Сумщині та Харківщині. Через нічні удари Росії на Харківщині постраждали шість людей, у Запоріжжі двоє поранених. Зокрема, у Куп'янську на Харківщині постраждало п'ятеро цивільних людей. За словами голови О В А Олега Синєгубова, внаслідок влучання КАБ у землю був пошкоджений житловий дев'ятиповерховий будинок. У Харкові внаслідок удару шахедами постраждала одна людина. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що Харків вночі був атакований сімома безпілотниками типу «Шахед». Всі удари були у Київському районі, по цивільному підприємству і поряд із незаселеним житловим будинком. У Запоріжжі, по якому вночі російські військові завдали чотири удари, поранені двоє чоловіків тридцяти одного та тридцяти п'яти років. Про це повідомив голова О В А Іван Федоров. Історична подія. Україна та Рада Європи підпишуть угоду про створення спецтрибуналу за злочин агресії Росії проти України. Про це повідомив член постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Євгенія Кравчук. Сьогодні, двадцять п'ятого червня, запланований перший візит до Ради Європи президента Володимира Зеленського на запрошення генерального секретаря Алена Берсьє. Варто зазначити, що учора ПАРЄ ухвалила резолюцію, щодо під-, що підтверджує, що Крим є Україною, та закликає до створення спеціального трибуналу, незалежно від переговорів. Документ також передбачає нові звинувачення від Ем Ка Ес та компенсації за збитки з дві тисячі чотирнадцятого року, а також індивідуальну відповідальність керівництва Росії, Білорусі, К Н Д Р, включно з главами держави, також законність перенаправлення заморожених активів Росії на допомогу Україні.
Чемеровецька громада у скорботі. Війна забрала життя ще одного воїна з Хмельниччини – Мандзія Антона Олексійовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Чоловік був мобілізований до лав Збройних сил України у травні дві тисячі двадцять третього року. Служив у мінометному взводі мінометної батареї одного з механізованих батальйонів Збройних сил України. Брав участь у боях під Куп'янськом Харківської області. Солдат Мандзій Антон Олексійович загинув поблизу села Петропавлівка Куп'янського району Харківської області внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання. Йому назавжди тридцять сім. Про повернення героя додому та чин похорону буде повідомлено згодом. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Кам'янеччині рятувальники ліквідували пожежу сміття на відкритій території. Учора о дев'ятнадцятій тридцять вісім до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання сміття поблизу села Івашківці. На місце події прибули рятувальники Де Ес Ен Ес, які ліквідували займання на відкритій території. За попередніми даними, ймовірною причиною пожежі стало потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. На щастя, внаслідок пожежі постраждалих немає. У Хмельницькому призупинили водопостачання. Без води залишаться мешканці кількох мікрорайонів. Причиною відключень є планові ремонтні роботи. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Отже, сьогодні до двадцятої нуль нуль води не буде у мікрорайонах Східний, Ближнє, Ракове, також Заріччя, Лезневе, Дубове та на проспекті Миру, а саме від Старокостянтинівського шосе до вулиці Трудової та на вулиці Зарічанська, від вулиці Рибалки до вулиці Перемоги. Також комунальники попереджають про понижений тиск у центральній частині міста, ще більше про відключення та про ремонтні роботи. Ви зможете знайти інформацію у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтесь до нашої спільноти, відсканувавши ку ар-код, який бачите на екрані. Дякуємо, що проводите цей день разом із нами. Попереду ще багато новин, тож залишайтеся із Першим Подільським протягом усього дня. На все добре.